Ну що, це у нас спецвипуск 2. Як бачите, ззаді мене у машині вода бурлить. Набираємо нашу бочечку 400-літрову, десь 250 літрів води, і вирушаємо за рибкою. А якою саме, побачите далі у відео. Ми загрузились і будемо їхати на трофейну, запускати нових рибок. Ну що, друзі, ціль поїздки наша була за коропами. До речі, скільки штук, бо це, як ви бачили, в тому процесі ми навіть не порахували. Зараз разом з вами будемо рахувати і кожну рибку важити. До речі, та рибка приїхала, чесно, не знаю з якої водойми. Просто рибак зателефонував, сказав, що є риба і хоче, як то кажуть, продати сюди на трофейну долину, щоб вона жила. Тому ми погодилися і привезли її сюди. Ну що, вона в карпових мішках. Зараз чекаємо цього рибака, коли він приїде, але ми швиденько зараз уся, повторюсь, риба в коропових мішках. Ми зараз всі поставимо на гачечки, нехай собі вона тут відходить вже на воді. Погнали! Зараз візьмемо нашу триногу, візьмемо відпускалку і будемо в ній важити і відпускати. А також хочу сказати, що у нас сьогодні закінчився турнір Кубок України. Ось я з 3-ї години ночі не спав, але коли передзвонили і сказали, що є рибка, ну, миле діло і появляються сили, щоб її привезти на трофейну долину. Ось так.
Так, перший. Опа.
5100.
5200.
Мінус 700.
Мінус 700 грам, 4,5.
400.
Ще, друзі, ось цього сазанчика довгого. Обробили його. І будемо, дивіться, випускати. Бекон, все. Ловив нову стихію, а? Файні відчуття. Зразу такий бонус. Опа. Красунчик. Другий красунчик. І тут ще є у нас навіть третій красунчик. Зараз ми їх усіх трьох зважимо. Дивіться, яка риба довга. Сазани. Сазани. Так, то є ваший сюди.
Так, і
Вони такі невеликі. Там в районі 3, 3,5. Зараз ми їх трьох зважимо.
піднімеш?
Та ясно, що підніму. О! Ой, я б не сказав, що і маленькі. 12 330, 12 300. <laughs> Опа. О!
Так, і ця
Ну що, друзі, в протокол записали. Дивіться, триплет золотий. Ой, красавело. Ах, красон, дивись.
разом заважили 11 600.
11 600. Поїхали далі.
Така темна гарна бронза.
Ну, дуже гарна рибка. Так, ну що, важимо того сазанчика, до речі, всі сазани наразі. Так. І 6760.
6060.
О, коротше, 6, так? Бронзовий сазан. Дика рибка. Ах, пішов. О, то може він? А ні, то не він. Там є ще більше. Вроді. Опа. Того великого треба залишити на десерт. Це такі трошки покоцався, нічого йому не буде. Полікуємо зараз.
Але зато має своєрідне п'ятнишко, за яким ми будемо його впізнавати, бачиш?
А ну давай зразу я його, поки він так смірно лежить.
Угу. Обробимо.
Вони зараз як почнуть. Ага, дивись, в нього є, бачиш? Десь.
Угу.
І я бачиш, яка шелуха тут?
Так. То буде його іменна шелуха.
Ага. Сазанчик. Так, важимо. Ой. О, диви вже. Зафігачив пальця. Так, нулі. Друзі, і поїхали. Жих. А там невеличкий, але приємний. 5100. Мінус 700 грам.
І випускаємо. Все.
Так.
Ну що, десерт?
Ну що, на десерт самого більшого залишили. Давайте зараз ми його разом з вами зважимо. Так, ти є? Є, каже. О. Ух ти який. Нічого собі. Фух, тяжкенький. Фух, з таким поборотися. Ой, ти красун який. Ого.
Ух ти.
Роздягнув. Бойовий характер має. Так, то є.
Тут є. О, дивіться, яка рибка. З такою рибкою треба зараз фотографію зробити.
Я ще не хотіла це сказати.
Так.
<laughs>
Ну що, важимо. Ой, цікаво. Ой, цікаво. Опа! Ой, ти короче. Фіксуйся, 10 450.
10 4.
Так, друзі, ось такий кабанчик. Дуже приємний кабанчик і дуже його потрібно тут у нас на трофейній. Щоб він радував вас своїми клюваннями. Ох, та рибка буде потужною. Видно, з характером. Опа. Так, все. Обробили ми його. Дивіться на цього красуна. Пішов. Ну що, друзі, я задоволений, радий, що все ж таки в мене залишилися сили поїхати за цією рибкою і показати її вам. І тому давайте зараз разом з вами підіб'ємо загальну вагу усіх тих риб. Скільки їх, знову ж таки, я не пам'ятаю. Бо з третьої ночі, знаєте, мозок на 2% працює. <laughs> Але працює, файно. Йдемо підбивати загальну вагу. <clears throat> Ну що, друзі, ми привезли рибку. Рибка, надіюся, що приживеться. І загальна вага получилася в нас 50 кг. Не багато і не мало. Але якщо кожного разу привозити по 50 кг, іменно чистої риби з гачка і таких диких гарних сазанів, я думаю, популяризація таких сазанів буде на трофейній долині рости. І, звичайно, такі сазани будуть вас радувати дикими паровозами. Ось. Ну, а в загальному, як ми обіцяли, у нас буде планове зариблення коропом. Ось. Ну, але це все буде згодом, так як завжди на рибгоспах є якісь свої нюанси, обіцяли одне, роблять, ну, зовсім по-інакшому. Зараз просто в них йде зариблення, казали перечекати цей момент, і тоді ми поїдемо також за нашою рибкою і покажемо вам. Тому дякую, друзі, усім за такий маленький наш короткий випуск, хто додивився до кінця. І до нових, як то кажуть, зустрічей на каналі. Усім дякую. А також хотів сказати вам, що проект оренди озера ми обов'язково для вас знімемо. Просто у нас зараз активно йде Кубок України, чемпіонат України. До того потрібно було підготуватись. Також на озері щось треба було поробити. І тому не було змоги так ну, все знімати. Тому ми обов'язково про це пам'ятаємо. Ми вам все покажемо, як живе озеро, що оновилося на озері. Ось, ну але саме головне, ми вам показали, це рибка. Тому до нових зустрічей.